Фур просто ми засікли, як фури копають пісок і везуть їх на завод далі в сусіднє селище. Ніколи не бачили? Тобто ви ніяких документів жодних не видавали?
Не видавали ми нічого.
Ігор Бондарчук, куратор правозахисних груп «ГО «Стоп корупції», бореться з піщаними нелегалами вже не один рік. Каже, будь-яка видобувна діяльність без погоджувальних документів є незаконною і краде з бюджету мільйони гривень.
Як вдалося з'ясувати, в селі Озаринці встановили нелегальний піщаний кар'єр. Цільове призначення на даному піщаному кар'єрі не відповідає тому, яке має бути згідно норм чинного законодавства. В свою чергу, організатори такої злочинної схеми і знущання над надрами UKRAINE мають понести відповідальність. Враховуючи нашу історію боротьби з піщаними нелегалами, можу сказати наступне, що збитки, завдані організатором цієї злочинної схеми, надрам та екології, становлять більше 10 мільйонів гривень.